Вітаю з Днем Прапора України. Записую звернення про механізм розподілу доходу використання природних ресурсів. Україна перебуває у найважчому становищі. З одного боку напирає окупант, з іншого боку партнери не дають вчасно та в достатній кількості військової допомоги. Ведуться цинічні міжнародні ігри заради власних інтересів. Процвітає внутрішня корупція на крові. Розуміючи, що виграти війну ми можемо лише з мотивованим військом, спільними зусиллями, ми розробили реальний план, який буде мотивувати мільйони українців воювати до перемоги. Відповідно до статті тринадцятої Конституції України, природні ресурси належать народові України. За тридцять років незалежності нашої країни не було розроблено механізму справедливого розподілу прибутку від їх використання. Нижче ми пропонуємо цей законопроект, який пропонує прозору та справедливу модель за аналогією до успішних прикладів Об'єднаних Арабських Еміратів та Норвегії, яка дозволить кожному громадянину України отримати свою частку від природних багатств нашої країни. Про механізм розподілу доходу від використання природних ресурсів. Тож, шановні підписники, закликаємо вас сприяти впровадженню даного законопроекту, доручити відповідним державним інституціям доопрацювати цей законопроект, не змінюючи його суть та концепцію, а також прослідкувати, щоб Верховна Рада України проголосувала за нього в найкоротші терміни. При цьому першими громадянинами, хто отримає свій відсоток доходу від використання природних ресурсів природної частки, повинні стати військові на фронті та їхні сім'ї, а всі інші будуть включені до схеми розподілу відразу після перемоги. Закликаємо вас цілеспрямовано підтримати цей законопроект як стратегічно найважливіший для суверенітету, територіальної цілісності та остаточної перемоги нашої держави, щоб забезпечити справедливість та прозорість у використанні національних ресурсів, а також сприяти економічному та соціальному розвитку України. Законопроект про механізм розподілу доходу від природних, природних ресурсів. Преамбула. Відповідно до статті тринадцятої Конституції України всі надра, газ, нафта, бурштин та інші природні ресурси належать народу України. З метою забезпечення справедливого розподілу прибутку від використання цих ресурсів серед громадян України пропонується цей законопроект, який встановлює прозорий та справедливий механізм розподілу прибутку за аналогією з успішними моделями. Стаття перша. Загальні положення.
Перше. Цей закон регулює порядок розподілу прибутку від видобутку, використання та продажу природних ресурсів України. Друге. Метою закону є забезпечення справедливого розподілу прибутку серед громадян України та сталого розвитку національної економіки. Стаття друга. Принципи, що регулюють район відповідно до міжнародного права. Це посилання на міжнародне право. Стаття сто тридцять шість. Загальна спадщина людства, район та його ресурси є спільною спадщиною людства. Стаття сто тридцять сім. Правовий статус району та його ресурсів. Перше. Жодна держава не може претендувати на суверенітет чи суверенні права або здійснювати їх стосовно будь-якої частини району або його ресурсів, і жодна держава, фізична чи юридична особа не може присвоїти будь-яку їх частину. Жодні претензії такого роду чи здійснення суверенітету чи суверенних прав та жодне таке присвоєння не визнаються. Друге. Усі права на ресурси району належать всьому людству, від імені якого діє орган. Ці ресурси не підлягають відчуженню, тим не менш корисні копалини, що видобуваються в районі, можуть бути відчужені, але лише відповідно до цієї частини та з нормами, правилами та процедурами органу. Третє. Жодна держава, фізична чи юридична особа не може претендувати на права корисні копалини, що видобуваються в районі, купувати або здійснювати їх інакше, як відповідно до цієї частини. Інакше жодні претензії такого роду, такі права, їх придбання чи здійснення не визнаються. Отож, сподіваємося на вашу любов до українського народу, свідомість та мудрість в прийнятті рішення. Слава Дажбогу! Підтримайте даний законопроект. З повагою, керівництво громадської організації «Об'єднання Аграріїв».